Всіх на всіх відбувся перший етап обміну в рамках домовленості у Стамбулі. Серед звільнених представники військово-морських сил, сухопутних військ, сил Т Р О, повітряних сил, десантно-штурмових військ, прикордонної служби, Нацгвардії та Державної спеціальної служби транспорту. Усі визволені військовослужбовці рядового та сержантського складу. Перший день обміну бачив наш Артем Деркачов.
На територію медзакладу заїжджає автобус із звільненими з російського полону військовослужбовцями. Додому повертаються наймолодші бранці віком до двадцяти п'яти років. Тут хлопці зустрічають родичі полонених та зниклих безвісти із фотографіями в руках. Серед них Аміна. Вона не бачила свого чоловіка майже два роки, та цей день все змінив.
Поки що шок. Я ще досі не вірю. Він зателефонував. Дякую, я мушу бігти. Дякую.
Перед входом до будівлі медзакладу, де хлопцям проводять первинний медичний огляд, рідні та близькі військовослужбовців створили живий коридор.
Ну от ми зараз перебуваємо на місці, куди саме привозять хлопців після того, як їх обміняли. Як ви можете побачити, тут просто неймовірна кількість людей. людей. Це все родичі як безвісти зниклих, так і тих, хто сьогодні повернувся. На жаль, ми не змогли поспілкуватися із самими хлопцями, тому що зробили такий коридор із людей, через який вони просто, ну скажімо так, пробігали до лікарні. Наразі їх очікують медобстеження, ну і далі вони вже будуть повертатися через який час до своїх родин.
Ми надіємося, що ці хлопці, які повертаються додому, наші соколики, хоч дадуть якусь надію. Може, про брата мого щось скажуть, а може, іще когось знайдуть. Головне – надія. Полон вбиває. Я також військовослужбовець. Коли є нагода, я цю мить не пропускаю.
Я знаю тільки, що він був поранений і хлопці не змогли його евакуювати. Через вісімнадцять днів буде два роки, як я не знаю, де мій син і що з ним. Ну, я сподіваюся, що він буде в цьому обміні. Я так сподіваюся на кожен обмін, ну, на це, я думаю, він точно буде.
Через кілька годин хлопці починають виходити з медзакладу. Серед них Валерій. Він пробув у російському полоні три роки і три місяці. Про те, що цього разу його вдалося обміняти, не вірив до останнього.
Нас перевели в другу іншу камеру, ми писали за виїзд з Російської Федерації. Що ми претензій не маємо, що у нас все хорошо.
Що хочеться перше зробити?
Прийняти душ.
Хлопці стримують свої емоції, розповідають небагато, але намагаються впізнати обличчя на світлинах, кого вважають зниклими безвісти.
Я не чекав, що так багато буде людей.
Я хочу всім допомогти, вибачте, але я не можу всім допомогти.
Та отримати хоч якусь звістку про своїх рідних вдається не всім. Наталя, дружина військовослужбовця, подолала майже триста кілометрів, щоб дістатися до лікарні. Проте отримати інформацію про свого чоловіка жінці не вдалося.
Вже рік і дев'ять місяців чекаємо чоловіка. Він зниклий безвісті. Пішов на завдання, сказав, після завдання повернусь, наберу.
Я зрозумів.
Ну, не сталося так, як
Допомагає триматись.
ця дівчинка, донька.
Вона
Вона мене дуже сильно підтримує і вона допомагає мені. Багато що ми робимо. Чекаємо, віримо і надіємося, тому що по-іншому бути не може.
Цей обмін став лише першим етапом масштабного процесу, під час якого планують повернути усіх полонених українців віком до двадцяти п'яти років. Серед звільнених є поранені та тяжкохворі.
Перший етап обміну за результатами домовленостей в Стамбулі. Обмін, в якому мають в різних категоріях повернутися всі на всі, а саме наші молоді захисники віком до двадцяти п'яти років і молодше, важкохворі і важко поранені.
Андрій Юсов додає, також триває робота над репатріацією тіл загиблих.
Вже на цьому тижні ми плануємо і отримувати новини про початок репатріаційних заходів.
Хлопці, яких вже оглянули лікарі, виходять з медичного закладу. Деякі просто з вікон продовжують перегукуватися з родинами зниклих безвісти військовослужбовців. Раптом одна з жінок отримує радісну звістку для мами військовополоненого.
Я також шукаю свого чоловіка, що ми позвонили вам і сказали, що у вас син в полоні. Хлопці, мама передає, дякує вам! Вона плаче. Люди добрі, вона плаче і каже, я не знала.
У координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими повідомили, що цього разу серед звільнених представники військово-морських сил, сухопутних військ, сил територіальної оборони, повітряних сил, десантно-штурмових військ, прикордонної служби, Національної гвардії та Державної спеціальної служби транспорту. Усі з рядового та сержантського складу. З міркувань безпеки точну кількість звільнених наразі не розголошують. Її оприлюднять після завершення всієї обмінної операції. Артем Деркачов, Павло Бондаренко, Володимир Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Під час нічної ворожої атаки в Оболонському районі Києва загинула жінка. Про це повідомили в міській військовій адміністрації. Загалом від обстрілів постраждали сім районів столиці. В десяти локаціях уламки збитих ворожих цілей впали в Дарницькому районі столиці, в дев'яти – в Оболонському та Шевченківському. Постраждали також Голосіївський, Солом'янський та Подільський райони. Шестеро людей постраждало, двох госпіталізовано. Пошкоджено багатоповерхівки та приватні будинки, офісні будівлі, приміщення одного з санаторіїв, бізнес-центр.
Найбільше пошкоджень зазнали об'єкти цивільної інфраструктури. Впали уламки також на відкритій місцевості та в зоні нежитлової забудови.
Прилетіло прямо це, була в ванні, я прямо ось тут живу. Да, була в ванні, а потім ще було штук, я не знаю, дуже багато прильотів, але ми вже спустились у під'їзд.
Угу. Це коли був вибух, ви вже спустилися в під'їзд.
Ні-ні, коли був вибух оцей, прям я була ще вдома, а потім після нього там почало все в диму бути, пожарка оця почала пищати, і ми спустилися.
Основний удар спрямований саме по столиці нашої держави, по Києву. Було випущено балістичні ракети, дві північно-корейські ка ен двадцять три, які були знищені протиповітряною обороною. Також знищено п'ять ракет «Іскандер-К», це крилаті ракети, не балістичні, які противник теж запустив з північного напрямку.
У Києві внаслідок нічної атаки був пошкоджений Софійський собор. Про це в соцмережах повідомив міністр культури та стратегічних комунікацій Микола Точицький. Вибухова хвиля спричинила руйнування карнизу на головній апсиді пам'ятки національного значення в храмі, зведеному в одинадцятому столітті. Одним із найбільших ударів цієї ночі був по Києву, і світ має на це відреагувати. Про це в соцмережах заявив президент України. Володимир Зеленський наголосив, важливо, щоб відповіді на ворожі удари став жорсткий тиск США і Європи на країну-агресорку заради миру. Унаслідок ворожого обстрілу постраждали також Броварський, Фастівський та Обухівський райони Київщини. За інформацією Де Ес Ен Ес, руйнувань зазнали приватні будинки, гаражі та цивільні авто. А от в Бориспільській громаді на одному з промислових об'єктів виникла пожежа на площі більш ніж дві з половиною тисячі квадратних метрів. Рятувальники пожежу ліквідували. Остаточна інформація щодо наслідків обстрілу уточнюється. Двоє людей загинули, ще дев'ятеро поранені. Про такі наслідки нічної ворожої атаки на Одесу повідомляє Держслужба з надзвичайних ситуацій. Крім того, у місті пошкоджені та зруйновані будинки, станція екстреної медичної допомоги, пологовий будинок, вагітних і породіль вчасно вивели в укриття, тому постраждалих у медзакладі немає. Натомість дев'ятеро людей врятували вогнеборці, які одразу прибули гасити пожежі на місцях ударів по інфраструктурі.
Ворог застосовує Б П Л А типу «Шахед». Ми розуміємо, що він їх посилює, маю на увазі бойову частину посилює, тому що було дуже гучно і дивлячись по наслідкам, ну, видно, що еквівалентно дуже-дуже потужні заряди.
Шахед улучив в окремо стоячу будівлю, яка знаходиться у дворі пологового будинку, це адміністративний корпус. Там вони працюють тільки вдень, тому вночі там нікого не було. Вигоріло дві кімнати. Зараз ведуться експертні висновки для того, щоб відновити цю будівлю. Також е, у нас видно від вибуху, бо був дуже потужний вибух, постраждали вікна. Ви бачите, да? Практично всі вікна фасаду е, винесені.
Загинули мої знайомі. Ви ж бачите, що тут відбувається. Це пекло, просто пекло. Чотири вибухи, чотири вибухи було. Це просто жах, я не маю слів.
Стеля обвалилася, всі вікна вибиті або пошкоджені, вхідні двері туди ж. А гараж наш он він, зруйнований, автівка стоїть.
триста двадцять два засоби повітряного нападу випустив ворог цієї ночі по українських містах. Про це повідомили в повітряних силах Зе Ес У. З них двісті вісімдесят чотири цілі збили сили оборони. Основний напрямок удару прийшовся на столицю. Загалом зафіксовано влучання засобів в одинадцяти локаціях. Уламки впали в шістнадцяти точках. Дрони та ракети росіяни запустили з Приморсько-Ахтарська, Орла та Міллерово. Досі у важкому стані з множинними переломами та мінно-вибуховими пораненнями перебуває постраждала від ворожого удару по Запоріжжю. Напередодні вдень російські війська поцілили по житловій забудові міста керованою авіабомбою. Більше доби рятувальники розгрібали завали на місці поруйнованих будинків приватного сектору та багатоповерхівки. Як пережили удар місцеві, дізнавалась Єва Миронова.
Что отсюда в крышу, то оттуда с потолка. Так что.
Сергій показує помешкання своєї сестри. Ворожий КАБ поцілив прямо у двір. Говорити чоловік не хоче, не може відійти від шоку після вибуху. сімдесятитрьохрічну жінку рятувальники дістали з-під завалів. Вона у важкому стані.
Я знаю її, вона старша за мене. Ну, гарна жінка і все. Одразу підійшли туди. При мені людина залізла, молодий хлопець заліз, подивився, каже: я її не бачу, там нікого не видно.
Петро мешкає неподалік від місця удару. Каже, щойно почув вибух, побіг рятувати постраждалих.
Я прийшов з роботи і десь за годину після роботи я давай переодягатися. Сталося ось це ось. Вибух не був дуже гучний, але диму було багато. Ну, люди вийшли, давай дивитись.
Місцеві мешканці зізнаються, попри сильні руйнування в приватному секторі вибуху майже не чули.
Ми стояли на дворі, а воно летить. Я кажу, таке ощущення, як самоліт летить. Ну, думала, наш.
Такий шум кошмарний. А мужчина каже, та ні, це ракета. І вона якось прилетіла, і взрива не було. От що то отак зашуміло, зашуміло. Я лічно думала, що воно полетіло далі. А тоді так стою, отак за вишнями голову підняла і кажу, а дивіться, гляньте, дим у нас ось, кажу, рядом.
Окрім важкотравмованої пенсіонерки, внаслідок атаки постраждала ще одна жінка. У неї легкі поранення. Загалом же після вибуху ворожого кабу зруйновані щонайменше три приватні будинки, десятки пошкоджені. Дісталося п'ятиповерхівці поряд.
Якось ми розслабилися. Я не читала, куди та що летить. Борщ готувала, відкрито було там, були відчинені вікна. Може, пощастило. Тут, там, у дочки. Все не на провітрювання, кухня відчинена, ну все. Може, це й врятувало. Не знаю.
Запоріжцям, чиє житло пошкоджене, організували допомогу, а власники зруйнованих осель подали заяви на їх відновлення. Єва Миронова, Олександр Олійник, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Стрілянина сталася в школі в Австрії. За попередніми даними загинули одинадцять осіб. Серед них четверо дівчат-п'ятикласниць, троє учнів восьмого класу. Ще одна учениця була застрелена за межами будівлі школи. Про це повідомляє Австрія Тудей. Перестрілку влаштував колишній учень школи у місті Грац. За попередніми даними, перед нападом він планомірно переміщався приміщеннями школи, відкриваючи вогонь у двох класах. Один з очевидців заявив, що почув щонайменше двадцять пострілів. За словами речника поліції, стрілок ймовірно вчинив самогубство. Протести в Лос-Анджелесі тривають. Мітингувальники влаштували феєрверки, сутички з поліцією та зайняли вулиці в одному з районів міста, повідомляє Reuters. Напередодні президент США Дональд Трамп наказав ввести до міста дві тисячі нацгвардійців. Протести там спалахнули внаслідок масштабних рейдів міграційної та митної правоохоронної служби США. Трамп наказав силовим відомствам встановити правопорядок у місті та видворити осіб, які перебувають там нелегально. За його словами, жорстокі заколотницькі натовпи атакують федеральних правоохоронців, намагаючись зупинити депортації. Трамп назвав ці протести беззаконними заворушеннями. Тим часом губернатор штату Гевін Ньюсом заявив, що з ним не радилися щодо рішення про розгортання військ Національної гвардії. Він засудив цей крок Трампа і назвав його перевищенням своїх повноважень, спрямованим на розпалювання напруженості.